Хочу поділитися з вами враженнями про курс "Бухгалтер ФОП". Я підприємець, який по виду своєї діяльності зіткнулася з бухгалтерськими проблемами, які постійно призводили до податкових перевірок та штрафів. Тому вирішила змінити це і пройшла повний курс навчання "Бухгалтер ФОП". Він складається з окремих модулів, де в кінці кожного є перевірка теоретичних знань і практичні завдання, які дають можливість повного освоєння пройденого матеріалу. Це дійсно зручно та ефективно. Інформація подається конкретно та в доступній формі для кожної людини. Не маючи економічної освіти, я легко розібралась в фінансових питаннях, і все це завдяки прекрасним педагогам та професійній подачі інформації. Я дійсно задоволена тим, що обрала саме цей курс для саморозвитку. Тому я вам дуже вдячна за ті знання, які допомагають мені вести власний бізнес та розширювати свої можливості.